Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Ми знову продовжуємо спілкуватися з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Маємо сьогодні одне цікаве питання від нашого глядача. Воно і стало темою сьогоднішньої розмови. Будемо говорити про відшкодування моральної шкоди. Наш глядач звернувся до нас з таким питанням. Його звільнили з роботи з порушенням трудового законодавства. Звернувся до суду, рішення на його користь. І запитує, чи можна, окрім відшкодування за вимушені прогули, вимагати відшкодування моральної шкоди?
Так, можна ставити питання про відшкодування моральної шкоди, оскільки це чітко прямо передбачено вимогами Кодексу законів про працю України. А саме в даному кодексі є стаття 237 значком 1, називається відшкодування роботодавця моральної шкоди, яка чітко передбачає: відшкодування роботодавця моральної шкоди працівнику проводиться у разі, якщо порушення його законних прав, в тому числі внаслідок дискримінації, мобінгу, цькування, факт якого підтверджено судовим рішенням, що набрало законної сили і призвели до моральних страждань, втрати нормальних життєвих зв'язків, вимагають від нього додаткових зусиль для організації свого життя. Ця норма існує вже давно. Практика судова з цього приводу вже напрацьована, і в багатьох випадках суди, якщо особа звертається, ставлять питання про стягнення і при незаконному звільненні, і при незаконному переведенні, значить, і в випадку, якщо йде затримання, поновлення на роботі або затримання виплата будь-яких компенсацій, то суди стягують відповідну моральну шкоду. Тому, якщо особа вважає, вона може звернутися з позовом до суду, і суд це спір буде вирішувати.
Я так розумію, така ситуація не єдина, коли людина може вимагати на свою користь такої компенсації. Що загалом є підставою для відшкодування моральної шкоди?
Ну, дивіться, є в першу чергу це є цивільний кодекс, як основний, який регламентує цивільні правовідносини. Наскільки я погоджуюсь, моральна шкода може відшкодовуватись в багатьох аспектах нашого життя. Ну, є стаття 23 Цивільного кодексу, яка чітко передбачає, особа має право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення її прав. І в чому полягає моральна шкода? Це у фізичному болю та стражданнях, яких фізична особа зазнала в зв'язку з каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я, у душевних стражданнях, яких фізична особа зазнала в зв'язку з протиправною поведінкою щодо неї самої, членів її сім'ї чи близьких родичів, у душевних стражданнях, у яких фізична особа зазнала у зв'язку з знищенням чи пошкодженням її майна, у приниженні честі та гідності фізичної особи, також ділової репутації фізичної або юридичної особи. Тобто в даному випадку стоїть питання, що моральну шкоду може відшкодовувати не тільки фізична особа, крім того, ще й юридична особа. Ну, оскільки це честь і гідність, оскільки, ну, в даному випадку, що стоїть фізичні білі страждання, то юридична особа таких не може зазнати, але керівні органи, працівники дійсно можуть.
Значить, і є відповідна практика Верховного суду ще України, діючого Верховного суду, які визначають, що моральною шкодою визнаються страждання, заподіяні громадянину внаслідок фізичного чи психічного впливу, що призвело до погіршення або позбавлення можливості реалізації ним своїх звичок і бажань, погіршення стосунків з людьми, які його оточують, інших негативних наслідків морального характеру. Ну, дійсно, тобто, скажімо, в різних аспектах це і закон про захист прав споживача передбачає відшкодування моральної шкоди. Ну і якщо моральна шкода заподіяна протиправними діями, тобто значить, і заподіянням тілесних пошкоджень, і відповідно кримінально протиправними діями, ну, і внаслідок пошкодження майна, наприклад.
Тобто, давайте скажемо так, є матеріальна і нематеріальна шкода, так? І якщо відшкодовується матеріальна шкода, то це не означає, вона не виключає відшкодування моральної шкоди, так? Може стягуватись однозначно і те, і те, так?
Так, можуть однозначно стягуватися, і розмір моральної шкоди не залежить від розміру матеріальної шкоди. Тобто так написано в законодавстві, оскільки дійсно є випадки, коли, ну, матеріальна шкода може бути незначна, наприклад, а моральна шкода, все залежить від кожної конкретної ситуації, від тих страждань, душевних переживань, тобто і наслідків. Ну,
А от загалом, що є доказом завданих таких моральних збитків, шкоди такої?
Ну, дивіться, випадки бувають зовсім різні. Наприклад, якщо це моральна шкода заподіяна протиправними діями, якщо відносно особи вчинені кримінально-карні чи інші дії, і особа значить, понесла фізичних страждань, якщо особі нанесені тілесні пошкодження, якщо особа втратила, наприклад, якийсь орган, чи було пошкодження, однозначно вона проходила курс лікування, значить, біль, страждання, значить, відповідно, в такому випадку доказами можуть бути і медична документація, значить, доказами можуть бути, наприклад, покази свідків, тих самих і медичних працівників. Ситуації бувають зовсім відповідні різні. І людина, наприклад, втрачає органи, і вони змушені з цим життям до кінця життя вже жити втратою якоїсь певної працездатності. Моральна шкода може бути пов'язана із каліцтвом, яке отримала, значить, на виробництві, і виробничі захворювання, виробничі травми. Може бути внаслідок, наприклад, тої самої дорожньо-транспортної пригоди, коли пошкоджені майно. Наприклад, як випадок, моральна шкода, коли є затоплення особи сусідами затоплюють, однозначно, що да, в такому випадку, можливо, стоїть питання про матеріальну шкоду, оскільки людина понесла якісь відповідні втрати, але і про моральну також. Аналогічно стоїть питання про відшкодування моральної шкоди в зв'язку з неналежним виконанням своїх обов'язків. Наприклад, закон про захист прав споживача чітко передбачає, що споживач має право на продукцію або послугу належної відповідної якості. І якщо це продукція до належної якості, людина, відповідно, теж якісь душевні переживання, страждання, ну, Якщо, наприклад, людина придбала якийсь товар, а він чи вибухнув, чи вчинив якісь відповідні дії, людина переживала, можливо, якісь отримала пошкодження. Зараз, наприклад, є, чудово розвивається, наприклад, медичне право, де також люди отримують медичну послугу, і якщо медична послуга надана неналежної якості, також особа має право на її відшкодування. Доказами, я ж кажу, це можуть бути документальні підтвердження, це, значить, можуть бути і медична документація, звернення до лікарів, це може бути висновки психологів, як спеціалістів, які можуть в своєму висновку вказати, що, значить, глибини фізичних чи душевних страждань. Психолог однозначно не може визначити суму цих збитків, це виключна компетенція тільки суду, але це можуть бути покази свідків, наприклад, якщо це збитки заподіяні внаслідок пошкодження майна, це, наприклад, документи, які підтверджують матеріальні втрати. Якщо це, наприклад, пошкодження автомобіля, це буде висновок автотехнічної експертизи про вартість пошкодження, оскільки, наприклад, якщо людина була безпосереднім учасником дорожньо-транспортної пригоди, вона перебувала в автомобілі, дай Боже, що, наприклад, їй не було заподіяно тілесні пошкодження, але сам факт, тобто, скажімо, той страх, ті переживання також на людей впливають і вимагають від неї докладення певних зусиль, щоб привести свої життєві зв'язки. У нас, наприклад, зараз дуже багато є, як я називаю, телефонний тероризм, коли людям дзвонять, погрожують, значить, особливо пов'язані з кредитами, колекторські компанії, це теж певні душевні страждання, певні переживання. Аналогічно, наприклад, якщо це також можуть бути документальні підтвердження, довідки з, наприклад, відповідних телефонних компаній або відповідні письмові докази. Якщо це пов'язано з захистом справ споживача, то, значить, людина, якщо придбала товар неналежної якості, вона звертається за усуненням відповідних недоліків, це все документально фіксується. Тому в кожній конкретній ситуації, якщо, наприклад, пов'язано з затопленням, то це однозначно висновок, документи, які підтверджують сам факт затоплення, документи, які підтверджують, це, можливо, буде судово-будівельно-технічна експертиза, яка підтверджує, значить, розмір заподіяних відповідних збитків і відповідно суму, яка необхідна для їхнього усунення. Тому документально дуже багато, тобто, та і самі пояснення відповідної особи, оскільки в будь-якому випадку це в першу чергу негативні наслідки, негативні явища.
От з матеріальними збитками якось зрозуміліше, їх можна обрахувати і вимагати компенсації. А як з відшкодуванням моральної шкоди? Взагалі, як визначається її розмір, хто його визначає і чи є якісь граничні межі?
Моральна шкода – це взагалі таке питання як гіпотетичне, оскільки як такового його не можна оцінити, його не можна пощупати, це тільки можна скажімо, відчути. Тому гроші завжди виступають еквівалентом моральної шкоди.
Угу.
Тобто десь якогось відповідно універсального розміру чи універсальної формули, яка би визначала моральну шкоду, її взагалі не існує. Відповідно, в залежності від кожної конкретної ситуації. Ну, хоча в кодексі записано, що розмір моральної шкоди не залежить від розміру, наприклад, матеріальної шкоди, але якщо, наприклад, ви придбали товар, вартість якого, наприклад, 200 гривень, і він не працював, то понятно, що якщо людина поставить відшкодування моральної шкоди, наприклад, суму збитків 20-30 тисяч гривень, ну, я сумніваюся, щоб суд таку суму стягнув.
Угу.
Але є випадки, коли людина, наприклад, їй були заподіяні тілесні пошкодження, її побили, значить, де були синяки, гематоми, однозначно, що вони з часом пройдуть, якщо не було таких тяжких наслідків.
Угу.
Людина, наприклад, потратила на лікування, ну, там 200, 300, хай 1000 гривень, тобто купляла там мазі, ліки, але все ж таки фізичний біль, фізичні страждання, то в такому випадку однозначно, що сума збитків не буде, наприклад, там 1000 гривень, а вона буде значно більше. У мене був один такий цікавий випадок. У нас в Вінниці людині робили операцію і в хірургічне втручання, і забули медичний інструмент людині в тілі. Людина з цим інструментом ходила десь більше 10 років в ногі.
Ну, звичайно, почувала себе погано, відповідно.
Значить, так, почувало, ніхто ж не міг з'ясувати внаслідок цієї причини. Вже коли звернулися, вже коли було детальне обстеження, було з'ясовано, що під час попереднього хірургічного втручання був залишений інструмент, коли провели повторне втручання, значить, його достали, було зафіксовано. Однозначно, тобто, скажімо, в будь-якому випадку це і шок для людини було, і медичне, і страждання душевне. Людина звернулася з позовом до суду, значить, відповідно, суд першої інстанції стягнув на користь цієї людини 900 тисяч гривень, потім була апеляція, але апеляція, відповідно, зменшила, наскільки я пам'ятаю, 400 чи 500 тисяч гривень, тобто стягнула.
Угу.
Все залежить від кожної конкретної ситуації. Тому, якщо, наприклад, була дорожньо-транспортна пригода і людина заподіяна збитки, на ремонт, наприклад, потрібно 100 тисяч гривень, але тілесних пошкоджень не було, може бути одна ситуація. Якщо, наприклад, були ще страждання, людина постраждала, якісь були тілесні пошкодження, може бути. Тому грошова сума моральної компенсації моральної шкоди є лише ймовірною і при її визначенні враховується характер правопорушення, глибина фізичних та душевних страждань, погіршення здібностей потерпілого або позбавлення його можливості їх реалізації, ступінь вини особи, яка завдала моральної шкоди. Суд має керуватися принципом розумності, справедливості та співмірності. Значить, Розмір відшкодування моральної шкоди має бути не більшим, ніж достатньо для розумного задоволення потреб потерпілої особи і не повинен приводити до її безпідставного збагачення. Розумієте? Бо то, що є деколи випадки, коли, ну, людина, тобто, скажімо, якщо людина, наприклад, звернулася за отриманням відповідної інформації, значить, і орган місцевої влади чи місцевого самоврядування, чи державний будь-який орган відмовив надання їй відповідної інформації, протиправно відмовив.
Угу.
Да, людина звертається відповідно з позовом до суду, значить, да, вона однозначно, можливо, зазнала якихось там страждань, в залежності від конкретного звернення. Ну, якщо людина буде ставити питання, що відшкодувати їй моральну шкоду, наприклад, 1 000 000 гривень, ну, це буде взагалі трошки неадекватно. Є випадки, коли, наприклад, і в нас практика судова, і нашого Кам'янець-Подільського міськрайонного суду були випадки, коли, наприклад, людина звертається в орган місцевого самоврядування для отримання тієї самої земельної ділянки, а зазвичай рада не голосує, або не набирає кількості голосів, і людина змушена ходити, наприклад, по тих кругах постійно, це нервуватися, збирати новий пакет документів, значить, якісь життєві негаразди.
Угу.
Це все впливає туди, в такому випадку, якщо суд визнає дію або бездіяльність протиправною, то відповідно може ставити моральну шкоду, стягнення моральної шкоди. Практика відповідно є в залежності від конкретної ситуації.
Якщо склалася така ситуація, що завдано матеріальні збитки і є моральна шкода, людина потерпілий може одночасно вимагати відшкодування і того, і того. Але часом люди більше думають про матеріальне і забувають про моральну шкоду, ну є ситуації такі. А вже згодом думають і про відшкодування моральної шкоди. То я хотіла запитати, чи є термін позовної давності щодо відшкодування моральної шкоди?
З одного боку просте, а з другого складне питання. Значить, якщо ми дивимося, у нас, наприклад, є цивільний кодекс, є кодекс законів про працю, оскільки якщо ми говоримо про трудові правовідносини, то в першу чергу регламентується норма Кодексу законів про працю, де прописані свої сроки. Наприклад, Кодекс законів про працю є норма, яка передбачає, що особа має право за захистом свого порушеного права в межах трьохмісячного строку, це якщо загальне вирішення спору, якщо спір про поновлення на роботі, то там тримісячний термін. Крім того, є цивільний кодекс, який передбачає, що загальний срок позовної давності – це 3 роки за захистом свого порушеного права. Значить, але є стаття 208 Цивільного кодексу України, яка передбачає, що встановлено, що позовна давність не поширюється, зокрема, на вимогу про відшкодування шкоди, завданої каліцтвом, іншим ушкодженням здоров'я, крім випадків завдання такої шкоди внаслідок недоліків товару, що є рухомим майном, в тому числі таким, що є складовою частиною іншого рухомого майна чи нерухомого майна, включаючи електроенергію. Крім того, є норми, яка передбачає, до вимог при відшкодуванні моральної шкоди позовна давність поширюється, оскільки вони випливають із порушення особистих немайнових прав.
Відповідно, за захистом особистих немайнових прав срок позовної давності не застосовується. І тому в нас, якщо ще декілька років назад до моральної шкоди застосовували позовну давність, то зараз Верховний суд сказав, що оскільки моральна шкода – це не майнова вимога, її не можна оцінити, тобто, скажімо, еквівалент – це просто еквівалент грошовий. Тому моральна шкода, тобто, не застосовується. Є практика, яка міняється. 22, 23, 24 роки Верховний суд сказав, що що стосується моральної шкоди, сроків позовної давності немає. Якщо до матеріальної є, в залежності від ситуації, оскільки є випадки, коли позовна давність застосовується, то до моральної не застосовується. Ну, поки зараз така в нас тенденція.
Ну, підсумовуючи сьогоднішню нашу розмову, можемо сказати, що кожен має право на відшкодування моральної шкоди, якщо йому такі збитки моральні були завдані. І це не обов'язково має бути одночасно з, ну, вимаганням відшкодування матеріальних збитків. Ну, всі закони знати неможливо, але люди мають право на захист, і тому ми всім радимо, якщо у вас є якісь такі, ну, складні ситуації, то порадьтесь з юристами.
Законодавець чітко вказав, що це право є непорушне, ні це право ніхто не може обмежити. Тому, якщо дійсно ви вважаєте, що дійсно ваше право порушено, його треба захищати. Тобто, оскільки безкарність породжує безкарність.